У цьому рішенні традиційно направляємо кошти в першу чергу на основний пріоритет безпека і оборона, це 13,7 мільйона на сили оборони, в тому числі, наприклад, 4 мільйона субвенції на Червону калину на придбання відповідного обладнання. В контексті стійкості ми підсилюємо наші заклади освіти з можливими довгостроковими блекаутами в зимовий період і закуповуємо додатково на кожну школу і деякі дитячі садочки, там, де немає великих потужних генераторів, а це від 50 до 60 кВт. І виділяємо 34 мільйона саме на це. До речі, я хочу сказати, що нам наші міста-партнери досить потужно в цьому відношенні допомогли. Нансі 3, один вже прийшов, два вони готують нам на відправку. Я якраз от буквально коли я був на Нансі, то вони підтвердили цю всю історію. Це потужні генератори по 60, по 70 кВт. Ну, от, і Карлсрує на 90 кВт теж готує, хочуть придбати відповідний генератор і нам направити. І так само ми працюємо і з нашими литовськими містами, я маю на увазі з Паневежисом в цьому відношенні, з Вентспілсом. Тому от саме наші партнери, вони теж досить потужно нам допомагають. І крім того, я ще хочу сказати, що ми тут спрямовуємо 30 мільйонів на Вінницьку транспортну компанію. Є певний виклик з точки зору фінансової спроможності самої компанії в зв'язку з підняттям електроенергії, пального. Ну, от, і фактично тариф сьогодні не обґрунтований. І, на жаль, ми маємо фактично 132 мільйона, яких не вистачає саме транспортній компанії. Я нагадую, що ми на минулій сесії підтримували Вінниця облводоканал, тому що там така ж сама проблема в зв'язку з низькими тарифами. І така історія, якби і по транспортній компанії. Шукаємо можливості, хоча в нас будуть виклики і в майбутньому, тому що, на жаль, сьогодні в Верховній Раді обговорюється питання зняття 4% ПДФО з місцевих бюджетів. Тобто ви пам'ятаєте, що в минулому році військове ПДФО всіх військових сил оборони, правоохоронних органів повністю було знято з місцевих бюджетів, в тому числі з обласного бюджету, і перенаправлено в державний бюджет. Інше питання, як воно там використовувалося, але це інша дискусія. Але 64% ПДФО Загального, які сплачують люди із своїх зарплат, направляються в місцеві бюджети. Зараз піднімається питання, що 4% зняти. Тобто це знову ж таки достатньо серйозно присяде наш місцевий бюджет. Крім того, ми ще й повинні будемо в наступному році, якщо буде прийнято відповідне рішення, 425 мільйонів направити в державний бюджет реверсної дотації. Тобто це втрати додатково, крім минулорічних
967 минулого року.
967 мільйонів по військовому і ПДФО, це плюс ще 600.
211 від 4% і 421, як ви сказали. Тобто близько 700 мільйонів гривень.
Зрозуміло. Тобто виклик достатньо серйозний. А ті пріоритети, які ми для вас визначаємо, це підтримка сил оборони, це безпека, це стійкість, дуже важливо, це підтримка комунальних підприємств і саме головне – турбота, да? Ну, от, і переселенців, і людей, які не мають достатньо ресурсу для відповідного, як кажуть, життя. От, і підтримка родин захисників і захисниць, і інші пільгові програми, вони досить серйозно на сьогоднішній день в зв'язку з цим під загрозою. Але я пропоную саме, до речі, якщо говорити про соціальну підтримку, 7 мільйонів 130 тисяч ми направляємо тут же в цьому рішенні на підтримку сімей загиблих, захисників і захисниць. Мається на увазі в першу чергу це 1,6 мільйона на оплату житлово-комунальних послуг і в тому числі, наприклад, на оздоровлення дітей наших загиблих військових, а це 336 таких дітей. Тому ставлю на голосування даний проект рішення в цілому з змінами і доповненнями, які роздані депутатам.